Друзі, всім привіт! Значить, попалося мені тут відео одного студента, якого побили ТЦКшники. Ви зараз переглянете це відео. Я хочу сказати пару слів перед тим, як ви подивитесь це відео. Цей студент, як і більшість українців, зараз знаходяться в такому стані, що вони не розуміють, де правда, де брехня, де закон, де беззаконня. Речі, які не мають, не мали би мати місця, вони відбуваються в Україні і видається це як так і має бути. Ні, друзі, так не має бути. І вже дуже скоро за Зеленським прийдуть. Зеленський буде знищений. Чи це буде як Монастирський в літаку, чи це буде як Чаушевський за всі злочини, коли викриються всі злочини, які були зроблені під час е, цієї війни. Це вже час покаже. І прийдуть за цими ТЦКшниками. Нікуди вони не дінуться. Нікуди вони не втічуть. І спитають з них за кожного студента, за кожного вбитого. Думайте, що ви робите. Дивимося відео.
Всім привіт! Це відео буде присвячене співробітникам Т Ц К та поліції. Сьогодні це відео, це відео я записую дев'ятого жовтня, і вчора мене побили Т Ц К. Мене звати Влад, мені двадцять п'ять років, я родом з Харкова, зараз живу у Львові. Як бачите, у мене заплив, заплило око, у мене є якісь ссадини тут, ссадини, <laughs> синяки. А, от. І також у мене зміщені зуби. От, тобто цього не бачно, але я це відчуваю, мені важко їсти. От, щелепа болить, ну, є якісь шишки на голові. Це все зробили співробітники Т Ц К. Зараз я розповім вам, як це сталося. восьмого жовтня, в п'ятій годині вечора, я йшов зустрітися зі своєю дівчиною, де мене зустрів бусик, з якого виліз співробітник Т Ц К та співробітник поліції. Вони запросили документи, Резерв Плюс, чи оновив дані, бла-бла-бла. І я, не маючи чітку структуру, як мені розмовляти у цій ситуації, я з двох варіантів. Перший, я міг побігти, друге, то Я сідаю, типу, в, в бусик і все. А, от, е, і я вибрав другий варіант, тому що якщо б я побіг, то я б проблему не вирішив би. От, я сів в бусик, е, і мене повезли в Т Ц К е, на адресу е, Батурська, два. Потім е, я вийшов і вже, е, підходячи до будівлі самого Т Ц К, е, я піднімався на другий поверх, і потім ем, я зайшов у кабінет прапорщика, не знаю, не прізвище, не ім'я. От, е, там сиділо ще два хлопця, крім мене. Е, а, ще у бусику е, я забув е, таку деталь сказати, що я позвонив мамі, щоб вона, ну, взагалі позвонила комусь з знайомих, тому що в мене нема таких знайомих, хто міг би проконсультувати мене. От, і я чекав її дзвінка. Я вже сидів у кабінеті, сказали здавати телефони. Одна людина сказала, що вона це не буде робити, я поки мовчав. А, і на що була відповідь, що якщо не віддаш, то силою заберемо. Поки питали у хлопців дані, взагалі, хто вони, що. Ем, мені мама таки не дзвонила, я таки вже чекаю, чекаю, і у мене ще на телефоні вісім відсотків батареї до всього цього. От, я чекаю, і рівно до мене підходить черга, дзвонить телефон, мама, я дзвоню. І я сказав, що я зараз, ну, мені треба відповісти. Він каже, ні, здавай телефон. Кажу, ні, я відповім. Я беру слухавку, говорю, він вибігає і намагається вихопити мене телефон, я не даю. Після чого йде команда «Працюємо». Виходить людина і починає мене бити в голову. От, бити оцією частиною, тобто, щоб не було слідів, бити, валити, типу, я там ще, не знаю, секунд двадцять якось тримав телефон, потім я зрозумів, ну а що я, я не вибіжу, в мене, ну, ніяких шансів нема, тут просто віддавати телефон. А от, віддав телефон і вже потім м- вже цей лисий вийшов, який забіжав, він е- ще вдогонку мені так, ну, щось, ну, лупанув голову. От, коли я встав вже без телефону. Він, типу, що я вийобуюсь. Потім я сів, дивлюсь на цього прапорщика, а він каже, типу, що ти дивишся, типу, і я кажу, ну, дивіться, що ви зробили. Він каже, так і було. Потім вони завершили, завершили справи з цими хлопцями, вони віддали телефони. І Вони пішли, от, і я залишився. Він, ну, забрав телефон і сказав, що, там, що подивимось, там, віддамо ми тобі телефон взагалі чи ні. От, після чого почались погрози, що хочеш там, я не пам'ятаю, що він сказав, конкретно він сказав, ну, сенс такий, що хочеш на нуль одразу, от, що тебе одразу на м'ясо. Типу, мені взагалі, типу, похуй, що з тобою буде, там. Я сказав, що я студент. І він такий, а, ти студент. І одразу він помінявся і казав, о, що ж ти так, на законних підставах можеш цю проблему минути, а ти там починаєш, те, се. І він, пере, він переодягнувся, пере, перевзувся і став добрим військовим. Тобто він вже захотів мені допомогти, думає, що ж, що ж мені підійде, є у мене якісь хвороби, щоб я вийшов. Там, ну, коротше, почав е, грати. Сказав, що давай почекаємо, там зараз прийде там якісь дані, що ти реально числишся в, універ... в університеті як студент, е, що може і В Л К не проходити не треба. Добре, я чекаю, але одразу ж... І, до речі, він телефон мені віддав. От, я написав мамі, що все норм. <laughs> І потім я йду вже на В Л К, вже з іншою людиною, і він каже, що, типу, ну, це він сказав, тепер я кажу, типу, ну, ну та людина, котра вела, вона адекватна. От, типу, він спитав, що у мене з оком, я сказав, що я упав. А, тому що після того, як мене, ну, побили, типу, ще вони ходили там і дивились на мене, що упав. А, ну, тобто, підкреслюючи свою безнаказаність і що їм за це нічого не буде. І вони мені напряму казали, що ти можеш піти написати там заяву в поліцію, і нам нічого не буде. Ми вийдемо сухими із води. От. А ти відправишся куди треба. Ми, ми пішли у лікарню. В лікарні були в шоці там, з, мої, з моїх там травм. Я пройшов, теж це було декілька годин В Л К, знаючи, що я студент. От. І, в принципі, якщо б у мене була форма дев'ять, то мене б і не забрали, але у мене її не було. Тому хто вчиться, <laughs> краще зробіть це. І ми пішли вже після лікарні, ми пішли до Т Ц К. І там же я провів декілька годин, де всі були дружелюбними, ніхто не пам'ятав, вже кров витерли, вже мені пропонують там кип'яточок. І я чекав просто і Декілька разів до мене підходили, вони намагались якось мене е, лічити, е, знаєте, що я там, чого я, заради чого це було, на що ти то почав говорити. Тому що у них е, така логіка, що е, я їх спровокував. Якщо б я віддав свій телефон їм, то все було б нормально. А так я їх спровокував. А вони е, контужені по п'ять разів, були на війні п'яте, десяте, можуть бити людей, вони можуть вбивати людей, тому що вони хворі люди. І, і зараз війна, і тому, е, тому таке буває зараз, тому що війна, і вони різні е, виходять після того, що вони пережили. А, і що, мене відпустили, типу, сто разів казали, що, ну, ти можеш там, мені дали зрозуміти, що, типу, якщо ти там звернешся, то це ні, нікому ти краще не зробиш, собі гірше зробиш. От. Ам, але я все одно хочу, щоб ви про це знали, що насправді коїться зараз у Львові, і я впевнений не тільки. Я лише один з тисячі. І хочу, щоб якомога більше людей про це знало, от, щоб розуміли справжню державу, справжню країну, яка вона зараз є. Як висновок хочу сказати, що я, що я зневажаю співробітників поліції та співробітників Т Ц К. Ви сором країни нашої, і неважливо, воювали ви, не воювали, поступати так себе не можна з людьми, принижувати їх, погрожувати їм. Да. Дякую за увагу.